Розкриємо цю тему. Отже, давайте почнемо. Так, перше питання – це чому пресотерапію називають потужним лімфодренажем? Ну, дивіться, <laughs> це дійсно ну, найпотужніша методика лімфодренажу, да, яка, ну, є зараз присутня на ринку. Це відбувається за рахунок почергового поступового стискання каналів костюму пресотерапії. Тобто ці канали своїм стисканням просто, ну, проштовхують лімфу і е, прискорюють кровоток, руйнують всі застої лімфи. Е, також ця процедура...
Почекайте, у нас технічні неполадки.
Ага.
Поставте плюсик, у кого є звук. Зорієнтуйте нас, чи є звук в прямому ефірі. А тепер поставте плюсик, якщо є звук. Друзі, у всіх є звук?
Угу. Так, чудово, ми зі звуком.
Продовжуємо.
Так, отже, ми говорили про те, чому пресотерапія є таким, ну, потужним методом лімфодренажу. Ну, <laughs> давайте ще раз. Тобто костюм пресотерапії, да, має певну кількість каналів, які почергово, поступово стискаються і розслабляються. Саме через таку дію ми просто проштовхуємо лімфу через ці канали, да, і знімаємо лімфатичні застої, знімаємо набряклість. Тому дійсно ця процедура, ну, на, наразі є найпотужнішою в плані лімфодренажу. А ще який величезний плюс – це комплексність, тобто такий масаж відбувається одночасно по всьому тілу, тому ви отримуєте комплексну дію на оздоровлення і на от, ну, зняття набряклості. Так, друге питання. А які ще позитивні ефекти має пресотерапія? А, ну, окрім е, лімфодренажу і зняття набряклості, так, е, м, дійсно є ще додаткові ефекти. Тобто через е, те, що ми стимулюємо лімфоток і кровообіг, е, у нас відбувається виведення зайвої рідини. А з нею вже й виводяться і токсини, і шлаки, і взагалі, ну, шкідливі продукти метаболізму. А також ми пришвидшуємо обмін речовин, пришвидшуємо транспортування поживних речовин і кисню до клітин.
Таким чином у нас, ну, взагалі відбувається оздоровлення всього організму. А зовнішні прояви, да, це такі. Ну, по-перше, це зменшення ваги, так, якщо ми говоримо про певний курс процедур. Це зняття втоми, важкості і в ногах, і взагалі от по всьому тілу. Да, вже після першої процедури кожен клієнт відчуває на собі цей ефект. Також це зменшення проявів целюліту, це покращення стану шкіри, підвищення тургору і тонусу шкіри. Ось такі ефекти. Кому показана ця процедура? Ну, взагалі, така процедура показана всім, хто має такий малорухомий спосіб життя, хто, ну, змушений, да, через певні обставини робочі сидіти на роботі, да, і мало рухатись. Також це спортсмени, і дуже часто призначають лікарі після оперативних втручань, після травм, от якраз от на відновлення організму. Так, з якими процедурами комбінується пресотерапія? Чудово комбінується з усіма процедурами по тілу. Після будь-якого масажу можна додавати пресотерапію. А от якщо говорити про такі процедури, як кріоліполіз і кавітація, то це, ну, взагалі обов'язкова комбінація. Тобто під час курсу кавітації також призначають обов'язково пресотерапію. Ну, з кріоліполізом, в принципі, так само. Так, чому пресотерапія обов'язково для процедури типу кавітації? Ну да, з одного питання випливає вже й інше. Так, тому що кавітація – це дуже потужна методика на руйнацію жирових клітин, адипоцитів. Через те, що ми їх просто зруйнували, адипоцити просто лопаються, потрібно вміст цих клітин якось вивести. Так? Він виводиться через систему кровотоку, лімфотоку, а також, ну, йде додаткове навантаження на нирки і печінку. А пресотерапія чудово допомагає справлятися от з цими всіма процесами. Тому, щоб пришвидшити ці процеси, щоб зробити це більш безпечно для організму, якраз назначають пресотерапію для виведення оцих зайвих шкідливих речовин.
У нас тут питання з Ютубу.
Ага.
Кому показана пресотерапія? Можемо ще раз повторити, будь ласка.
Пресотерапія показана всім, да, хто має малорухомий спосіб життя, так? Хто відчуває втомленість після робочого дня, важкість в ногах, наприклад, да? В кого є проблема з набряклістю.
От, також е, це спортсмени, ну, хто професійно займається спортом, в них пресотерапія – це must have просто. І дуже часто призначають лікарі після хірургічних втручань, після е, травм якихось для від, ну, скорішого відновлення організму.
У нас тут питання, якщо є проблеми з нирками, чи можна проводити пресотерапію?
Е, Дивлячись, яка проблема з нирками, це по-перше, от, і ну, треба проконсультуватися з лікуючим лікарем, отримати згоду на це.
Дякую.
Угу. Так, повертаємось до питань. Так, на що впливає кількість каналів апарату пресотерапії? Кількість каналів апарату пресотерапії впливає в першу чергу на якість самої процедури пресотерапії. Тобто, чим більше цих каналів, тим якісніше у вас буде лімфодренаж. Суть в тому, що чим більше каналів, тим дрібніше, на дрібніші участки ділиться сам костюм. І от чим дрібніше оце опрацювання кожної частини тіла, тим пресотерапії, від пресотерапії ви отримаєте кращий ефект. От можу розказати просто на прикладі, так, у нас є ем, ще апарат е, по пресотерапії не Sisley, а Деметр, він має сорок чотири канали, це найбільша кількість. І е, там час процедури він обмежений, це тридцять хвилин. Ну, тобто більше ми ставити не можемо і не потрібно, в принципі. За тридцять хвилин сорок чотири канали опрацьовують дуже якісно.
Питання з Ютубу, як часто назначати пресотерапію?
Якщо зараз є проблема з набряками, можна, в принципі, тричі на тиждень, доки ця проблема не з'їде. Ну, ми всі розуміємо, там тиждень, два, три, не більше. Далі, якщо ви дійсно відчуваєте від цієї процедури бажану легкість, вам подобається, можна такі підтримуючі процедури проводити раз на тиждень.
Друзі, хто питає по ціні апарату, ми після ефіру надішлемо вам приватні повідомлення.
Угу. Угу. Так, продовжуємо. А, які параметри можна налаштувати під час процедури? Е, цікаве питання. Давайте от на прикладі нашого Sisley я вам розкажу. В принципі, ви тут можете змінювати, налаштовувати все. Ну, по-перше, це час самої процедури. Тут ви можете збільшувати, наприклад, там і сорок п'ять хвилин, навіть годину, да, можете зменшувати. Також ви регулюєте силу стискання. Тут ми маємо потужність цього тиску. Ми маємо декілька програм, да, тут вже параметри в програмах вже налаштовані.
процедура е, змінюється. Да? Тут е, цікаві програми є на лімфодренаж і на е, антицелюлітні. Також є таке е, розслаблення е, на підтяжку шкіри, також на стимуляцію м'язів. Е, Далі е, є режим ручних налаштувань, де ви можете змінювати навіть е, час е, стискання і розслаблення каналів. От ви бачите, тобто по кожній зоні ви це можете робити. Також ви можете відключити, наприклад, якусь зону, якщо під час процедури, ну, якийсь там дискомфорт виник, да, ви розумієте, що, ну, наприклад, живіт ми сьогодні робити не будемо. Да? Е, І от для того, щоб не розпаковувати, не знімати, ви просто можете відключити і от провести комфортну процедуру. Е, Так що, в принципі, м, інтерфейс тут е, дуже зручний, е, зрозумілий, і от е, е, налаштовувати дійсно можна дуже багато м, для того, щоб підібрати якраз от ті параметри для кожного клієнта найефективніші.
У нас ще одне питання.
Мгм.
Е, так, чи можна комбінувати з термообгортуванням і з якою перервою між процедурами?
Так, комбінувати можна з термообгортуваннями, не з кожним. Це, ну, мабуть, вже окрема розмова, да, з якими можна, з якими ні. Тобто м, з обгортуваннями, які не дають такий дуже м, виражений ефект, наприклад, ну, от як е, віскі, да, ну, всім відоме. Е, Тобто більш такі лагідні. Да? Е, з- Зазвичай, так як ви робите обгортування і пресотерапію там двічі на тиждень чи раз на тиждень, е, ну, в, в такому ж графіку ви це і робите. Угу. Так, далі, яка потужність стиснення? М, Ми тут можемо регулювати е, сто двадцять е, міліметрів ртутного стовпчику, сто шістдесят, двісті і двісті сорок. Тобто вибір тут є. Так, е, перший апарат для косметолога, апарат пресотерапії. За чи проти? Е, так, абсолютно за, о, особливо якщо косметолог працює по тілу. Ну, взагалі вважаю, що е, для майстрів по тілу це, ну, апарат must have. Е, ну і друге, ну, зазвичай апарати пресотерапії не складні в управлінні, в обслуговуванні. Е, не потрібно вам там якогось <laughs> особливого навчання, да, для того, щоб користуватися такими апаратами. Тому так. Так.
Друзі, хто питає по ціні, після ефіру ми надішлемо вам ціну в приватні.
Мгм. Мгм.
Так, не можу обрати апарат, як переконатись? Ем, ну, вивчайте інформацію, да, по-перше, які є апарати, е, який функціонал, скільки каналів, да, це, ну, важлива інформація, так, важлива опція така. Тобто вивчайте інформацію, о, обирайте це свідомо і зважено дійсно. Е, щодо нас, можу вам сказати, у нас є така опція, як, ем, тест-драйв, це безкоштовно, ви можете прийти, спробувати на собі дійсно, задати якісь питання, подивитися дійсно інтерфейс і, ну, зробити вже ваш вибір. Е, так, е, чи є у нас розстрочка на ці апарати? Е, є у нас розстрочка на апарати, які, ем, коштують від п'ятдесяти тисяч. В принципі, цей апарат у нас, е, якраз і потрапляє, е, в таку вартість. Так, з чим можна комбінувати процедуру? Е, ну, в принципі, це обгортування, так? А доки лежить у вас клієнт в пресотерапії, ви можете робити будь-які процедури по обличчю, ну, які, ем, підходять, да, ну, в такій ситу-, ситуації, в принципі. Так що, е, ком-, комбінувати дійсно можна. Так, е, я масажист і дивлюсь на такий апарат для роботи, чи підійде він. Е, звичайно, підійде, і от саме масажисти – це у нас така, ну, найчастіша категорія клієнтів, котрі купують апарати для пресотерапії. Так, цей апарат чудово підійде. Так, якщо в клієнта проблеми зі сном, чи можна порекомендувати прес? Е, ну так, в принципі так, тому що пресотерапія, ну, як я вже казала, да, має такий оздоровчий вплив на весь організм, а ще, е, ну, розслабляючий, да, це такий, ну, приємний, е, у вас відчуття після пресотерапії, як, в принципі, після масажу. Але якщо дійсно є у вас такі системні порушення зі сном, то, ну, треба все ж таки звертатися до фахівця, до лікаря. Е, чи можна, е, брати апарат на виїзні сеанси? Ну, в принципі, можна. Якщо, ну, апарат, розмір, вага дозволяє це робити, то зазвичай можна це робити. Але ви маєте пам'ятати, що на виїзних сеа-, сеансах у вас має бути місце проведення для процедури таке, яке підходить. Е, тобто це, е, ну, місце має мати рівну поверхню і доволі жорстку, щоб поверхня не прогиналася під, ем, вагою клієнта. Ну, тобто, щоб клієнт повністю рівно лежав, тому, ну, о, Бажано було б це проводити на кушетці. Якщо є така змога, то і апарат пресотерапії, і кушетка професійна має для цього бути.
Е, У нас питання. Конкретно, чи можна комбінувати з обгортанням целогель від Stix?
Мгм.
Це Stix – це марка косметологічна натуральна.
Стікс знаю, це целогель потрібно уточнити. <laughs> Давайте ми вам пізніше просто ві- відповімо, я уточню цю інформацію, скажу вам. Так, як поставити нормальну ціну на процедуру? А, ну, дивіться, дуже <laughs> ну, тяжко відповісти на це питання, да, яка нормальна ціна. Це залежить, е, ну, по-перше, від вашого місця розташування, де саме ви знаходитесь, в якому ви, ми, ви місці. Ну, наприклад, в Києві і там у, у Вінниці, да, ну, ціни будуть різні. Е, Де саме ви в місті знаходитесь, чи в центрі, чи це спальний район. Е, які у вас там вже є сусіди з такими процедурами, да, тому е, треба, ну, спочатку, мабуть, провести такий моніторинг, да, а що у сусідів, а що у моїх колег, і від цього вже і відштовхуватись. Так, е, чи можу я придбати такий апарат для дому? Е, так, в принципі, ви можете придбати такий апарат для дому, але е, процес запаковки в костюм, е, він потребує м, допомоги зі сторони. Ну, а також пам'ятайте про е, поверхню, да, рівну, е, щоб не прогиналось нічого, е, щоб, е, ну, це не, не диван і не, не, не кушетка якась, да, тобто, ну, все має бути рівно. Якщо є у вас такі умови вдома, прекрасно, так, цей апарат чудово підійде. Так, е, ще у нас тут ціна була про окупність, та? А, ну, е, як швидко окупиться цей апарат? Ну, от якщо взяти таку мі-, мінімальну, мабуть, ціну на процедуру чотириста гривень, да, і от всього два клієнти на день, е, то ви заробите сто дев'яносто дві тисячі на рік. Е, тому апарат у вас, в принципі, окупиться вже в перші п'ять місяців. Ну, от з такими мінімальними умовами. Так, ще є якісь питання у нас?
Так, ми пропустили, ви залишали також, чи можна проводити після вагітності.
Так, е, після вагітності, е, дивіться, якщо у нас відбувається процес лактації, то категорично ні. Тобто лактація – це абсолютний протипоказ. Е, також дивлячись, який час після вагі-, ну, після ва-, вагітності, після, м, е, пологів пройшов. Е, мають пройти е, виділення м, після пологів, це також сто відсотків. Е, А також, якщо це е, ну, от місяць-два, це дуже такий короткий строк, е, це лише за згодою, ну, з- за консультацією з лікарем. Е, В принципі, от у нас в інструкції, да, щоб майстри себе м, могли так убезпечити, да, від якихось е, небажаних таких моментів, тобто має пройти півроку. В інших випадках за згодою з лікарем.
Угу.
Мгм.
І ми пропустили ще одне питання. Маю такий апарат, але хочу щось краще. Що можете порадити?
А, ну, якщо в сенсі, чим можна ще е, додаткові, да, які процедури, то в принципі, ну, у нас дуже великий спектр апаратів. Е, Просто треба розуміти, чи вам потрібен по роботі з тілом, да, чи е, ви вже хочете розширювати свій спектр послуг по обличчю, наприклад, да, е, що у вас вже є. Е, Тому, щоб відповісти на це питання, краще е, зв'язуватись е, з нашими менеджерами, да, або просто лишайте плюсик, менеджери самі з вами зв'яжуться і вже м, прояснюють ваші потреби і, ну, більш так професійно вже вас проконсультують.
Друзі, якщо у вас залишились якісь питання, залишайте їх в коментарях до прямого ефіру. А після завершення ми обов'язково збережемо прямий ефір.
Мгм.
Залишайте ваші питання в коментарях, обов'язково відповімо.
Так. Так, якщо сьогодні все з питаннями, да, то будемо з вами прощатися. Дуже приємно було поспілкуватися. Ну і до зустрічі. На все добре.
Друзі, залишайте також в коментарях побажання до наступного прямого ефіру, про яку б технологію ви також би хотіли отримати такий формат прямого ефіру, питання-відповідь, тому чекаємо на вас в коментарях.
Мгм.
Всім гарного дня!
Так, пока-пока.